Мой хороший, кашку тебе варю. Все, давай, давай.
Марина Юркович з Сєвєродонецька розповідає, півроку тому приїхала на Волинь. Зараз живе у гуртожитку в селі Олика. Поблизу нового дому, каже, бігає чимало безпритульних тварин.
Це, получается, рыжик, чернушка, це кішка, потім ліска, ще два котика і оце ж у мене щеночок, це моя бонечка.
Жінка розповідає, в дитинстві хотіла стати ветеринаркою, тому завжди доглядала котів і собак. Семеро тварин, якими зараз опікується, каже Марина, допомагають змиритись із втратою домашньої кішки Мусі, яка жила з нею у Сєвєродонецьку. Додає, навіть фото улюблениці не лишилося. Дім згорів разом зі знімками і телефоном.
Ми приїхали з міста Сєвєродонецька в тому році. Це нас, це у мене цивільний чоловік, здесь хлопець мій зі мною проживає. Он, це попала нам в дом фосфорна бомба. Прямо влетіла в сусідню кімнату. Мене в этой курточці оцей витащили хлопці за капюшон. А він залишився в кімнаті, він вернувся за кішкою.
Марина показує єдину, яку має фотографію будинку, де жила в Сєвєродонецьку. Розповідає, її чоловік двічі намагався врятувати кішку, але так і не знайшов її.
А сам вернувся. Заживо горів, двадцять відсотків шкіри у нього, пригав третій поверх, як четвертий. Возгорання за три секунди, за три секунди, отак як в кіно. Отак. І воно таке, як іскри, і тліє. Це не просто от пожар. І там такий запах, що ну, це не, це не передати, це неможливо просто. Я не знаю, як ми залишилися живі. Все згоріло, і кішка згоріла, і телефон, і в одних трусах пригав, і документи, і все, все згоріло, все згоріло, абсолютно. І, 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 і хата, і, все, і всі речі. Ми розстелили йому такий, як резиновий, знаєте, такий, як матрасик здутий, оце літній такий, знаєте, і трохи йому падіння, ну, трохи змягчили, так би він убився.
З переломами і опіками чоловіка спершу привезли на лікування в Дніпро, розповідає жінка, далі до Луцька. Згодом пара оселилась в Олиці разом з іншими переселенцями.
Ми дружно всі живемо, нам всі допомагають, люди вообще всі допомагають, нам здесь дуже добре.
Біль від втрати рідного дому, улюбленої кішки та розлуку з рідними допомагає пережити догляд за бездомними тваринами, розповідає Марина. Їм вона готує їжу, у соцмережах збирає кошти на лікування, стерилізацію і щеплення. А деякі тваринки, каже жінка, стають улюбленицями сім'ї. У кімнаті, де вони мешкають разом з чоловіком, зараз живе тримісячне щеня.
Бонечку, її всі люблять, і ти руки мив після собак, надо мити. От це вона все тягне, носки сюди, штани мої утягнула, все собі туди в нору тягне.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Розпереживалась, да, Бонечка?